шістдесят сьомого року видання, ну, радянська книжка під часів тоталітарного режиму, жахливого засилля, так би мовити, тоталітаризму і комунізму. Все як положено, написано п'ятдесят років радянської влади, все нормально. Але дуже такі, ну, е, якщо почати читати, то дуже такі якісь нестандартні речі, які, здавалося б, в ті часи не повинні були з'являтися в книжках, які от так друком виходять і можна зайти на Хрещатику, там, в будь-який книжковий магазин, в будь-якому місті України і придбати собі таку книжку. Ну, зокрема, читаємо, що від мальовничих Карпат до індустріального Донбасу, від зеленого Полісся до сонячних берегів Криму казковим килимом розкинулись землі радянської України. Цей багатий і великий край протягом тисячоліть є рідним домом для його мешканців. Тут наші далекі предки відчайдушно боролися з суворими силами природи. Тут починався процес становлення і утвердження української нації. тисяча дев'ятсот шістдесят